Привіт, дорогі друзі! Мене звати Анастасія, я студентка спеціальності 183 технології захисту навколишнього середовища Приазовського державного технічного університету, який наразі знаходиться у місті Дніпро. Ще навчаючись у школі, я цікавилась природознавчими та точними науками, брала участь у конференціях та семінарах за напрямком екологія, тож сумнівів, куди вступати після закінчення школи, у мене не було. Спеціальність технології захисту навколишнього середовища є гарантом успішної реалізації професійних можливостей в будь-якому куточку світу, адже саме екологія – це наука, за якою стоїть майбутнє нашої країни. Без екології Земля буде непридатною для існування. Отже, вступай на спеціальність 183 та отримуй достойну професію, яка буде приносити користь і задоволення.